Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Дітки, що ми будемо робити сьогодні з вами? Відгадайте загадку. Він квітковий принц-поет, в капелюх жовтий одягнений, про весну сонет на біс прочитає нам. Правильно, дітки, нарцис. Нарцис – це весняна квітка. Тому на занятті з вами будемо робити квітку нарцис.
Для роботи нам знадобиться клейонка, білий аркуш паперу, клей-карандаш та заздалегідь вирізані деталі. Для початку ми розставимо квіти, як вони повинні у нас виглядати. Спочатку травичку, потім стебло, одне, друге і третє. Потім листочки і потім викладаємо пелюстки. Ось так. І жовту ось таку серединку ставимо. І обов'язково жовта серединка. І третя квіточка. Ось пелюстки біленького кольору. І теж жовта серединка. І тепер тільки починаємо все клеїти. Спочатку будемо клеїти травичку. Намащуємо клеєм і приклеюємо до аркушу паперу. Ось так. І притискаємо пальчиками. Тепер беремо стебло однієї квітку, теж намащуємо і приклеюємо. Ось так. Тепер намащуємо листочок і теж його приклеюємо. Ось так. І притискаємо пальчиками. І нам залишається наклеїти пелюстки. Теж намащуємо клеєм і ось так приклеюємо. Один, два, три і чотири. І наклеїмо ще серединку жовтого кольору.
Ось такі у нас виходять гарні нарциси, але нам зробити ще треба два. Дітки, подивіться, які гарні нарциси у мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!